На похиленому над водою дубі сидів орел, а поблизу черепаха своїй братії проповідувала таке.
Хай йому грець отому літанню, небіжка наша прабаба, дай їй Боже царство небесне, навіки згинула, як видно в історіях через те, що сеї проклятої науки почала було в орла навчатися. Сам сатана її вигадав.
Слухай ти, дурепо, не через те загинула твоя премудра прабаба, що літала, а тому, що взялась за се не за природою, а літання завжди не гірше повзання.
Славолюбство і ласійство багатьох потягнули їх у стан геть природі їхній супротивний, а то їм шкідливіше буває, аніж стан поважніший. І вельми небагатьох мати народила для філософії, для ангельського життя.
Сковороду показували В'ячеслав Пастушок та Андрій.
Валерія Гуртовенко, Гарбуз.